Цей ноутбук створювався, щоб перемагати разом з вами. Це бізнес-орієнтована модель від компанії Dell Latitude 5400. Він складається з 14-дюймового екрану з роздільною здатністю Full HD. Тут матовий IPS-екран, який має дуже класні кути огляду та він не блікує на сонці. Процесор i5 восьмого покоління 8250U. Це 4 ядра, 8 потоків з максимальною тактовою частотою 3,9 ГГц. Він також має технологію vPro. Тут 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, яка працює в двоканальному режимі. Швидкий накопичувач SSD форм-фактору M2 на 256 ГБ. Цей ноутбук, до речі, підтримує до 32 ГБ оперативної пам'яті та SSD будь-якого об'єму. Ви можете вказати це при замовленні, і ми зробимо вам необхідну комплектацію. Тут інтегрована відеокарта Intel UHD 620. Батарея тримає протягом 5 годин в залежності від навантаження та рівня яскравості монітора. Із додаткових можливостей цей ноутбук має веб-камеру 720p ось такою шторкою, масив із двох мікрофонів та підсвітку клавіатури. Давайте перейдемо до портів. З цього боку ми маємо зчитувач Smart Card USB 3.1 та USB-C з технологією Thunderbolt. Також через цей порт ви можете підключати монітори. З цього боку ми маємо Ethernet, HDMI 1.4B, два USB 3.1, один з них з технологією PowerShare, тобто ви можете заряджати свої гаджети, навіть коли ноутбук у вимкненому стані. Також комбо аудіо роз'єм, роз'єм для мікро SD карти. До речі, він підтримує SD карту до 2 ТБ. Та є роз'єм для сім-карти, але для того, щоб вона працювала, треба встановити LTE модем. В базовій комплектації його немає. Також із приємного він має вшитий в BIOS ліцензійний ключ Windows 10. Вага всього 1,48 кг. Ціна цього ноутбука буде в описі до цього відео. Якщо вам сподобалась ця модель, то чекаю на ваші замовлення.